Πόσοι ψηφίζουν εναντίον;
Парламент Кіпру відхилив суперечливу пропозицію стосовно оподаткування депозитів кіпрських банків, що було вимогою для надання країні 10 мільярдів євро допомоги від ЄС та МВФ. Цей законопроект не заручився жодним голосом «за». З 56 депутатів у законодавчому органі 36 проголосували «проти», решта утрималися, зокрема і представники керівної в країні партії «Демократичний збір».
36 ψήφους εναντίον και 19 αποχές. Τα χάρτα δεν εγκρίνονται, απορρίπτονται. Τρίτη ανάγνωση του νομοσχεδίου.
Голосування відбулося на тлі акцій протесту за стінами парламенту. Тисячі кіпріотів влаштували демонстрацію, називаючи запланований податок грабунком посеред білого дня.
Τέλους επί των καταθέσεων σε πιστωτικά ιδρύματα νόμος του 2013. Κύριε Πρόεδρε.
Йшлося про вимогу обкласти одноразовим збором у 6,75% вклади до 100 тисяч євро та у 9,9% вклади у розмірі понад 100 тисяч євро.
Ψηφίζουν εναντίον. 36. 36.
Аби зменшити тиск, уряд пропонував перекласти більше податкове навантаження на багатших вкладників, які мають у кіпрських банках багатомільярдні накопичення.
36. 36.
Це, зокрема, стосується і російських та українських багатіїв. Українські статки на кіпрських депозитах оцінюють в суму від 100 мільйонів до 2 мільярдів євро.
Διάταξη η οποία θα σας αποσταλεί. Κηρύσσω την λήξη της σημερινής συνεδρίας της Βουλής.
Росіянам належить понад третина грошей на рахунках Кіпру. Кіпрські банки залишаться закритими до четверга, але готівка у банкоматах закінчилася ще вихідними, оскільки люди кинулися знімати гроші. Упродовж дня у місцевих ЗМІ циркулювали чутки про те, що міністр фінансів країни Міхаліс Саріс подав у відставку. Однак він особисто їх спростував. Єврогрупа розглядає можливість проведення нового засідання щодо ситуації на Кіпрі.